Дмитро, вітаю в команді. Як твій настрій, як почуваєшся?
Все супер, вже провели декілька тренувань, вже декілька тижнів в команді, вже зіграли пару контрольних спарингів, повністю задоволений командою, товаришами по команді. Всі дуже чудові хлопці.
Розкажи подробиці твого переходу в наш клуб, бо ти приєднався не з самого початку тренувальних зборів, а вже через тиждень.
Мені позвонив наш спортивний директор у Русі Липіцький Володимир Георгійович і сказав, що Григорій Козловський хоче зі мною поговорити. Я приїхав до нього, Георгій Петрович розповів, що є варіант з ЛНЗ. Він мені сказав, як я до нього ставлюсь. Я деякий час обмірковував і вирішив приєднатися до черкаського клубу.
Ти вже тривалий час в Черкасах. Які твої враження від міста?
Чесно, дуже класно, компактне місто, є куди сходити на каву зранку, можна є куди повечеряти ввечері. Мені більше нічого не треба.
Ти зіграв у кожному нашому спарингу. Чи відчуваєш вже якусь взаємодію з хлопцями, розуміння на полі?
З кожним тижнем стає все легше і легше грати з новими партнерами по команді. Ну а так, то з Дідиком дуже близько один до одного граємо на полі, з ним, напевно, саме більше взаємодія.